Всіх вітаю на каналі Kropyva TV і перші 5 залізячок, які відправляються на продаж, а саме ось такий розширяючий бачок від ГАЗ-53 за 200 гривень. Ось в такому стані він, начебто цілий. Всього 250 гривень. Так, далі у нас це бак від Зазіка за 300 гривень. Стан майже новий, не тече, не дирявий, все окей. 300 гривень. Потім йдуть редуктора по 250 гривень. Три штуки від малого до великого. Зараз глянемо, в якому стані. Так, цей редуктор ось отак от. Все крутиться. Да, він трішечки грязнуватий, в маслі. Зараз відкриємо ось оцю дірочку в ньому, прокладочку. Дивимося, що там всередині. Навіть змазка якась є. Все крутиться, все окей. 250 гривень. Ой, дуже далеко, ладно, потім поставлю на місце. Ще один редуктор 250 гривень. Трішки ржавуватий, з бачком. Звідки він, я не знаю. Так що, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, поправте мене. Так, давайте перевернемо. Важкенький. Важкенький. Так, з цього боку. Да, грязючка позастрявала в підшипниках. Треба почистити. Може, комусь підуть на запчастини піде. Так що дивіться. І такий маленький 250 гривень. Дивимося, чи крутиться він, ну, є. Крутиться з цієї сторони і з цієї. Так що редуктори такі. Ще нагадую, що кожної суботи йде стрім і можна буде забрати дещо більш солідне і більш вартісне за хорошими цінами. Обов'язково підписуйтесь. Щоб замовити, внизу будуть лінки на сайт, переходьте, замовляйте, і я з вами зв'яжусь. А кому необхідні додаткові фото, також є Telegram, Viber. Заходьте, інформацію і фото там ми маємо. Так що перші 5 залізячок на вас чекають.